У нас дуже корисна і дуже цікава новинка. Основи класичного масажу для дорослих і дітей. Навчально-методичний посібник. Про користь та цілющі властивості масажу, напевно, неодноразово чув кожен з нас. В першу чергу, масаж – це вплив на тіло і психологічний стан людини через шкіру, завдяки чому можна посилити чи послабити будь-які процеси в організмі, а також покращити роботу внутрішніх органів, зміцнити суглоби, посприяти кращій артикуляції крові та лімфи, зробити шкіру еластичною. Звісно, що це далеко не повний перелік всіх переваг, які ми отримуємо від систематичного відвідування масажного салону. Отож, навіщо потрібен масаж? По-перше, масаж допомагає покращити кровообіг, і користь від цього справді безцінна: профілактика закупорки судин, збільшення кількості червоних кров'яних тілець, покращення кровопостачання м'язів, зменшення вмісту вуглекислоти та молочної кислоти в тканинах, покращення роботи серця, унаслідок чого відбувається комплексне тонізування організму та знімається втома. По-друге, завдяки масажу по тілу розганяється лімфа, що сприяє виведенню токсинів, зайвої рідини з кінцівок та вивільненню ендорфінів, гормонів щастя. По-третє, зміцнення імунної системи. Унаслідок цього відбувається загальне поліпшення самопочуття, підвищення життєвого тонусу, з'являються бадьорість та гарний настрій. Далі, покращення стану шкіри. А ще масаж допомагає покращити м'язовий тонус і допоможе відстрочити або навіть запобігти руйнуванню м'язів. Ще позитивний вплив на підшкірно-жировий шар. У результаті масажу прискорюються обмінні процеси, відбувається руйнування жирових капсул та виведення зайвого жиру з організму. І, що дуже важливо, очевидний психотерапевтичний ефект від масажних процедур. Доведено, що масаж має заспокійливу дію на нервову систему людини. І найважливіше, шістдесят хвилин масажу прирівнюються до семи-восьми годин сну за силою відновного впливу на організм людини.
А тепер уявіть, що вам більше не потрібно платити немалі гроші за масаж, адже з цією книжкою ви всьому навчитеся самі. Адже в цьому посібнику подано теоретичні відомості про будову тіла людини і фізіологічні процеси, що відбуваються під впливом масажу у різних вікових групах, а також розкрито практичні навики класичного і дитячого масажу. Давайте подивимося зміст і побачимо, що ви можете навчитися. Так. Методика і техніка проведення масажу частин тіла. Методика масажу при травмах і захворюваннях опорно-рухового апарату. Методика масажу при захворюваннях серцево-судинної системи. Методика масажу при захворюванні дихальної системи. Методика масажу при деяких терапевтичних захворюваннях. Методика масажу при захворюваннях нервової системи. Методика і техніка проведення дитячого масажу, а також дитячий масаж при патологічних станах, а ще застосування кремів, мазей, гелів та олій. Тому я переконана, що ця книжка буде чудовим подарунком як для чоловіків, так і для жінок, які хочуть освоїти техніку масажу. Навчальна книга "Богдан" дуже рекомендує.